Пісня про інформаційний простір зараз буде.
Кацапи в Донбасі стріляють із града. Зрада. З Гундяєвим папа спілкується радо. Зрада.
Зрада.
У Вінниці знято мента Колорадо. Зрада.
Зрада.
В маршрутці лунає московська естрада. Зрада.
Не надо.
Дебільні поправки ухвалює Рада. Зрада. В узліссях Полісся знайшли Ельдорадо. Бурштинова зрада.
Хорошо.
Петра й Садового таємна нарада. Зрада. В Кабміні міня технократ казнокрада. Зрада. Ворота Баварії влучив Квадрадо.
Гол.
Хуй зрада. Не ходить метро на масив Винограда. Зрада.
Не, не зрада.
Модель насмоктала на Гуччі і Прада. Зрада.
Да ладно.
Придумали назву для Кіровограда. Зрада. А що ж є крім зради? Не чули хіба? Не чули, не чули, не чули, не чули хіба?
Ганьба.
Ганьба! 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 Ганьба!
Раз, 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 раз.
Фрістайл!
Вы знаете, я тоже
Нескорену кондитерську.